Сьогодні знову буде тема про джеркбейт з пластику, третя частина. Буде сьогодні тест знову нового матеріалу. На цей раз вже замовив інакший пластик фірми Axon F38. Так що зараз буду замішувати і пробувати, що з нього вийде. Цього разу, так як радили, я попробую додати ще більше мікробалонів, щоб воблер був плаваючий. І надіюся, що все вийде. Єдиний варіант, що цей пластик, він дуже-дуже, бачу, швидко застиває. Тобто час, щоб замішати і залити, це є 2 хвилини. Мішається він так само на вагу 1 до 1, складник А з складником Б. Ну і техніка така, що буде зараз так само. Складник А мішаю з мікробалоном, потім доливаю складник Б і дуже швидко замішую і заливаю. Чи воно взагалі замішається, тих 4,5 грам. Ну і з тим балоном, якщо багато додати, то виходить така досить густа маса. Повітря практично не виходить, я бачу, бульбашки лишаються тако зверху. А надіюся, якщо додати зараз цього другого складника, то буде досить таки рідке, щоб можна було спокійно залити. Я вже відчуваю, реакція пішла, стаканчик нагрівається. Давайте ще так швиденько трошки помішаю та й буду вже заливати, бо я думаю, що воно зараз застигне і не встигну залити. О, я не встиг залити. О, все. <laughs> Все. Треба дуже швидко заливати. Так, пройшло десь 10 хвилин, пластик затвердів. Я думаю, що то вже можна відкрити, подивитись, що там залилося. <laughs> Трошки мені не хватило долити його. Може, ще вдасться зараз його долити. Так, в мене є попередній, такий заливав теж без ніякого грузу. О, 40 грам важить. А оцей, ну тут трошки не долито, я думаю, там невелика різниця. А ні, 33 грама теж важить. 41, а цей 33, практично 34. Зараз долию, зараз попробую ще долити його. Ну і поки цей пластик застиває, я сьогодні був на рибалці. Получилась така ситуація, що я поїхав на рибалку, на щуку і забув всі свої воблери. І, на щастя, один воблерок був в машині. Цей воблерок був також з пластику, якого я робив там того року, і на нього вдалося на вечерю злапати одну непогану щучку. Тож, поки цей пластик застиває, то покажу, як я її зловив.
Ну що, я думаю, що можна вже подивитися, що там вже вийшло. Воблерок долився досить непогано, є тут місця там, де воно чуть-чуть забагато налило, але думаю, як тестовий воблер без грузиків це і буде ідеальний варіант. Зараз це все підчищу, підшліфую і буду пробувати на плавучість цього воблера. На даний момент я дав, так як в мене в шаблоні, в тому самому першому пластику, досить так багато грузу. І бачу, що зовсім непоганий варіант получився. Я ще дав досить такі великі тройники як на цього воблера. Але подивіться. О, воблерок помаленьку тоне. Цей варіант грузиків буде, ану, як він горизонт тримає. Так, тут ззаді чуть-чуть треба буде забрати, щоб був такий трошки нахилом на голову більше ваги. Але результат вже зовсім-зовсім інакший. Можливо, тим, що я додав багато тих мікробалонів. Ну так, по чуть-чуть тоне. Воблер виходить так, як я планував. Єдиний мінус тим, що дуже-дуже-дуже швидко він застиває. Ну, один з варіантів, що можна буде попробувати досить швидко заливати. Другий варіант, ще можна буде попробувати замішати половину пластику, залити половину воблера, зразу швидко замішати ще другу частину і долити цього пластику, залити повністю воблер. І думаю, це буде самий такий кращий варіант на цей пластик. Також, так як я додав тут більше мікробалонів, так само попробую з минулими пластиками, з тими, щоб воно матеріал не пропадав, а можливо теж з нього щось вийде, навіть як вийде так тонучий добрий джерк, все одно, я думаю, на нього можна буде нормально ловити на таких більш глибинах.